Така досить цікава дитяча гра на складання фотороботу. Ми собі брали таку ж, тому я покажу, як вона робиться, що до неї входить до цього набору. Ось такі прозорі різні зачіски, очі, губки. Беремо спочатку обличчя, ось на білих карточках є різні обличчя. Обличчя йдуть без нічого, просто обличчя. Сюди, в оцю чорну книжечку, воно вставляється. Не дуже зручно однією рукою, але я зараз спробую. Я не буду вставляти. Тут є такі ось прорізі. Сюди вставляється оцими такими виступами воно. В ті прорізі, воно фіксується, держиться там. І потім підбираєте різні частини тіла. Ось, наприклад, там зачіску туди ж так само вставляється вона. Я теж не буду цього робити, бо мені незручно однією рукою. І отак одне на одне накладуємо. Ось, наприклад, оченята покладемо сюди, так. Виберемо носика. Виберемо носика, покладемо, воно все прозоре, тому воно все складається як треба. І треба нам ще сюди додати губки. Ну, не дуже в мене рівно вийшло, але суть зрозуміла. І оце отак можна складати різні фотороботи, підбирати зачіску, очі різні. Тут досить багато варіантів. Ось тут ще. Також багато варіантів облич різних, різної форми. Отака чудова гра.